Комод Вероніка. Сучасна модель. Один з бюджетних виробів фабрики Мебель-Сервіс, яка розташована на Львівщині. Комод зручний та практичний. Досить гарне співвідношення ціна-якість. Виглядає гарно та сучасно. Виготовляється в двох кольорах. Має 4 висувні шухлядки. Верхню темну шухлядку можна комбінувати по-іншому, наприклад, поставити її на середину. Працює на сучасних роликових направляючих. Це в якійсь мірі вважається недоліком комода, оскільки направляючі застарілі, але при правильній збірці працюють досить довго та надійно. Комоди на таких направляючих раніше працювали роками. Ручки зі спеціального меблевого сплаву кріпляться двома саморізами. Дно шухлядки з ХДФ під колір основного корпусу виробу. Ось зараз ми бачимо корпус комоду. Є такі перемички царги, задня стінка, сучасна безконфірматна збірка, роликові направляючі. Виготовляється у двох кольорах. Ось зараз ви бачите комод в комбінації венге дуб Сонома. А раніше був венге дуб Апріл. Комод поставляється в картонній коробці, запакований, його потрібно збирати. Компактна упаковка дозволяє відправляти його в будь-який населений пункт України. Замовляйте комод Вероніка на нашому сайті. Переходьте за посиланням. Дякую за увагу.